Вправа тисяча п'ятсот сорок вісім. Трембіта – один із символів української культури. Королева у світі трембіт зберігається в етнопарку «Гуцул Ленд». Дізнайся її довжину в метрах, виконавши дію. Ну що ж, давайте будемо виконувати дію. Отже, нам треба сто тридцять вісім три десятих поділити на п'ятнадцять. Ну що ж, давайте будемо ділити. Записуємо тоді сто тридцять вісім цілих три десятих, що ділиться на п'ятнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, куточком ділимо. Записуємо тоді сто тридцять вісім цілих три десятих, що ділиться, що ділиться на п'ятнадцять. Ну що ж, давайте будемо ділити. сто тридцять, тринадцять не ділиться, ділимо сто тридцять вісім на п'ятнадцять. Це буде дев'ять. дев'ять на п'ять це сорок п'ять. п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. один на дев'ять – дев'ять, плюс чотири – це тринадцять. Віднімаємо. сто тридцять вісім мінус сто тридцять п'ять це буде три. три у нас менше, ніж п'ятнадцять. Все, ділення цілої частини завершено. То ціла частина частки у нас буде дев'ять. Ставимо кому, зносимо три. тридцять три ділимо на п'ятнадцять, не ділиться на ціло. Пишемо тоді два. два на п'ять це десять. нуль пишемо один, запам'ятовуємо. один на два це два, плюс один це три. Віднімаємо. Так, ну що ж, тридцять три мінус тридцять це буде три. три у нас остача означає ділення незавершене. Дописуємо сюди нуль після коми і тут його дописуємо. Так, тоді тридцять ділимо на п'ятнадцять, це буде два. два на п'ятнадцять це тридцять. Віднімаємо. Залишок у нас буде нуль, тобто ділення завершене. І записуємо, що частка у нас дорівнює дев'ять цілих двадцять дві соті. двадцять дві соті. Значить, сказано, довжина буде в метрах. Пишемо у дужках чого? Метрів. Ну і записуємо. Це у нас буде довжина. Ну і записуємо королеви трембіт.
Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, яка довжина королеви трембіт? Пишемо дев'ять цілих двадцять дві соті метра. Ну що ж, ось таке завдання на ділення десяткового дробу на натуральне число. На цьому вправу завершено.